Акорд, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з надійним бензиновим двигуном два і чотири на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль з рідним пробігом сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Візуально та технічно автомобіль в дуже гарному стані. Є камера заднього руху з трьома режимами. Також на гарненьких у нас машина дисочках, на гарній гумі. По салону нас зустрічає біла шкіра в чудовому, дуже гарному стані. Безключовий доступ на передніх дверках. Також у нас чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять положення сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Також у нас у автомобілі є утримання в полосі та поміч від зіткнення. Мультируль, шикарна приборна панель, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль та шикарна мультимедіа з підтримкою CarPlay. Також лючок. Друзі, тому якщо тобі сподобалась наша пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, торговий центр «Республіка».